Атомні електростанції – важливі стратегічні ядерні об'єкти, на яких процеси з ядерним паливом суворо контролюються як державними контролюючими органами, так і міжнародними, зокрема Міжнародною агенцією з атомної енергії. Основне завдання відділу ядерної безпеки ХАЕС – організація робіт із ядерним паливом, як і свіжим, так і з відпрацьованим, а також обґрунтування паливного завантаження, яке реалізується на першому та другому енергоблоках Хмельницької АЕС. На сьогодні персонал відділу працює над важливим завданням, яке перед ХАЕС поставила енергокомпанія.
НАЕК «Енергоатом» нам поставив завдання про проведення добового регулювання потужності на енергоблоці номер два, який заключається в циклічному зміні навантаження енергоблока. От, при цьому потужність теплова зменшується на двадцять відсотків в нічний час, і під ранок потужність енергоблоку відновлюється. Ну, це зв'язано з добовим навантаженням енергосистеми. Режим полягає в тому, що енергоблок під час е, нічної мінімальної мінімального навантаження на енергосистему він розгружає, розвантажується на двадцять відсотків теплових. Це виходить десь відсотків двадцять п'ять електричних на двісті п'ятдесят мегаватт. І потім в ранішній час, коли йде максимальне навантаження на енергосистему, енергоблок піднімається на номінальну потужність. Таких заплановано зробити двадцять один цикл.
З цією метою розроблено концептуально-технічне рішення, яке узгоджене із Державною інспекцією ядерного регулювання України, робоча документація, програма виконання робіт і технічне рішення про дослідну експлуатацію. На сьогодні ця документація знаходиться на розгляді і погодженні в державного регулятора. Якщо висновок буде позитивним, ХАЕС приступить до таких випробувань.
Нагадаю, що експериментальне випробовування вже було на енергоблоці номер два в дві тисячі шостому році. Ми там зробили два таких ніби етапа, десь на, на соті ефективні сутки і на сто сімдесяті. Там були цикли п'ять, наскільки я пам'ятаю, і шість циклів. Тоді оформилась звітна документація, всі результати були передані в регулятор, зауважень там не виявлено. Тобто тоді випробовування пройшли досить успішно. Але, але тоді був етап експериментального випробовування, а на сьогоднішній день ми вже перейшли до етапу дослідної експлуатації. Робота була призупинена, значить, і вже от у дві тисячі чотирнадцятому році, минулому році, під час наради пускової головним інспектором була вказана можливість щодо відновлення цих робіт.
Що стосується добового регулювання потужності енергоблоків ХАЕС, ці випробування орієнтовно планується виконати в кінці квітня, на початку травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Щодо забезпечення Хмельницької атомної станції ядерним паливом.
На сьогоднішній день ХАЕС ядерним паливом забезпечена.
Ми в цьому році плануємо отримати дві поставки свіжого ядерного палива. Паливо на сьогоднішній день ми використовуємо компанії ТВЕЛ. Щодо використання палива Westinghouse, то на сьогоднішній день про Хмельницьку станцію мова поки не йде, не стоїть таке питання. Наскільки мені відомо, це паливо експлуатується зараз на юж... на південноукраїнській станції, а також заплановано його завантаження на шостий блок Запорізької станції.
Віталій Литус зауважив, що російська компанія «ТВЕЛ» поки що виконує усі взяті на себе зобов'язання щодо забезпечення українських АЕС, зокрема Хмельницької, ядерним паливом. Цього року заплановано вивезення відпрацьованого ядерного палива з ХАЕС до російського Красноярська та перезавантаження свіжого під час ремонтних кампаній енергоблоків.
Що стосується от підвищення ядерної безпеки, з метою недопущення розгерметизації ми застосовуємо зараз паливо з антидебризним фільтром, тобто фільтр, який ставиться знизу касети, і він не пропускає, скажімо, посторонні сторонні предмети, які можуть пошкодити твели. Ну, фільтр такий, як сито, решта. На другому блоці у нас вже вся зона завантажена такими касетами. На першому блоці ми поступово переходимо, ну, по мірі, по мірі використання того палива, яке в нас є на вузлі свіжого палива, а також, скажімо так, вже завезення відбувається касет тільки з такими антидебризними фільтрами. От. Ну, оскільки заміна всіх касет іде поступово, відповідно, і у нас повністю ми зможемо на першому блоці, тобто на другому блоці ми вже повністю прийшли, на першому блоці ми перейдемо, я надіюсь, е, е, так, через, ну, через одну чи дві компанії.
МАГАТЕ суворо контролює переміщення всіх ядерних матеріалів на майданчиках українських АЕС та застосування їх виключно в мирних цілях, а Україна виконує взяті на себе зобов'язання у відповідності з договором між Україною і МАГАТЕ про нерозповсюдження ядерної зброї. Міжнародні інспектори слідкують за процесом перевантаження ядерного палива під час плану попереджувальних ремонтів Хмельницької атомної, перевіряють роботу обладнання.
Наша країна з дві тисячі дванадцятого року вже перейшла на інтегровані гарантії, тобто гарантії, коли м- кількість таких візитів зменшується, а контроль відбувається вже за рахунок, ну, за допомогою технічних засобів. Тобто МАГАТЕ вже більш, оскільки ми показали, що ми дійсно дотримуємося цих гарантій, МАГАТЕ, так сказати, тут у нас поставила своє обладнання, яке допомагає їм контролювати переміщення ядерного палива. І МАГАТЕ було прийнято рішення щодо можливості переводу нашої країни на такі так звані інтегровані гарантії. Ну, ще раз повторюсь, які полягають якраз в тому, що кількість таких візитів зменшується. От. Ну і насправді дійсно у нас, е, якщо раніше е, інспектора приїжджали, скажімо, десь раз у три місяці, раз у чотири місяці, то зараз інспектори приїжджають тільки на П П Р.
На сьогодні відновлені роботи з будівництва центрального сховища відпрацьованого ядерного палива в зоні відчуження ЧАЕС. Молодий і сталий колектив відділу ядерної безпеки ХАЕС професійно виконує важливі завдання із поводження з ядерним паливом, тим самим забезпечуючи ядерну безпеку атомної станції.
Що стосується безпечного поводження з ядерним паливом, то таку безпеку ми забезпечуємо. Надіюсь, що ніяких не буде інцидентів. Обґрунтування ядерної безпеки проходить фахівцями, які пройшли відповідну підготовку. Підготовка проводиться, до речі, тих фахівців, які проводять обґрунтування активної зони, проходить у, в Російській Федерації. Фахівці отримали відповідні атестати, тобто мають ліцензію на виконання таких розрахунків. І що стосується там експертиз, то по результатам експертиз зауважень, зауваження відсутні. Тобто у нас всі експертизи відбуваються без зауважень, що стосується обґрунтування.